Ахо, вітаю всіх! Виходжу до вас в прямий етер поговорити про натхнення до життя, жагу до життя. Така тема дуже сильно всплила. Ви знаєте, що нещодавно я проводила діагностики зі своїми клієнтами, зі своїми підписниками. І от не в одній діагностиці, в деяких розмовах, скажімо так, всплила ця тема призначення, виконання свого призначення і, в принципі, натхнення і жаги до життя. Тому виходжу незаплановано в ефір для того, щоб розкрити цю тему, передати. Я думаю, що це буде коротенько, хвилин п'ять-сім. І, напевно, більшість буде дивитись в запису, але хто приєднується, дуже дякую, ахо. Вітаю вас. А, так от, як ви знаєте, нещодавно я проводила вебінар по тайм-менеджменту і розповідала про те, як я встигаю все робити. Точніше, там на вебінарі я більше розповідала не про себе, ну, звісно, зі своїми прикладами, але розповідала більше про те, як мене вчили на тренінгах це робити, тому що як керівник я проходила навчання не в одній компанії, в декількох компаніях, по тому, як керувати своїм часом, як покращувати свою продуктивність, ефективність і так далі, свої показники, там, кей пі ай і так далі. А, і, але зараз як атмолог, як атмахілер я ці знання одухотворила в собі, одухотворила і передаю вже досвідом, як це працює. Да? Тобто звичайні матричні такі знання, але в одухотвореному варіанті. Але не сказала там найголовнішого, найважливішого, тому доганяю. В мене я помітила таку програму, буду на своєму прикладі, да, як воно в мене є. Можливо, в цьому ви впізнаєте себе. Пам'ятаєте, коли я була дев'ятий місяць вагітності, останній місяць, ну і перший після народження, я в Інстаграм майже не виходила, дуже рідко там щось постила, і в принципі в мене не було ні марафонів, ні, кай, ні кайтенів, да, ні атмахілінгу, ну атмахілінг був, я робила, але мається на увазі, що не так активно проявлялась і не так активно працювала з клієнтами. І я помітила, що коли я не так активно працюю, коли я не виходжу на люди, мені прям погано. Я прям важ... я прям тіряю енергію, я прям втрачаю, і ніби, ніби, знаєте, як, наче я не спілкуюсь з людьми, а в мене відчуття, ніби з мене висмоктують енергію. <laughs> Ну, от, як знаєте, поспілкуєшся з токсичною людиною з якоюсь, і так всі соки вижали. От я не спілкувалась, а в мене відчуття, що з мене вижали всі соки. І для мене це е, нормально, тому що е, я отримую енергію тоді, коли віддаю. От я зараз в прямому ефірі виходжу до вас, в Wi-Fi спектри, передаю знання, передаю енергію, е, передаю інформацію, бо через мене тече потік інформації для вас.
І мені воно наповнюється заново. Я, знаєте, я як ну, провідник, як та, через кого Всесвіт передає. Канал, ченелер, да? Я б не назвала себе, правда, прям ченелером, але та, через кого йде інформація, йде потік. А, і коли через мене йде, а, мені ж залишається. Ну, тобто мається на увазі, що е, от моя майстер приводить такий приклад, і мені цей приклад дуже подобається, принцип колодязя. Коли в колодязі береш воду, зачорпуєш, вона ж наповнюється, да, свіженькою воду, водою, тому що підземні, підземні річки, ми знаємо, що вони живлять цей колодязь. Але якщо в колодязі воду не брати, не користуватись цим колодязем, то що трапляється? Вона перетворюється на болото, да? Вода починається застоюватися, там живності всякі заводяться, мікроорганізми і так далі. І от для мене не виходити в соцмережі, не працювати з клієнтами, не виходити в соціум, для мене це застій, для мене це прям погано. І знов таки, це для мене так. Можливо, у вас інакше. Але помітила ще одну, ну, до чого веду, да, от цепочку, до чого було усвідомлення от в цих діагностиках з клієнтами, що коли для мене це моє призначення бути провідником, бути тим, через кого передається інформація, і передавати. Тобто, коли я виконую своє призначення, те, для чого я сконструйована, для чого моє тіло, моя гормональна система, моя психіка зроблені для того, щоб передавати, вайфаїти. Я ж навіть по освіті тренер, педагог, да, вчитель, тренер з плавання, педагог, вчитель і так далі. Тобто вчителювати, передавати знання з дитинства прям, да, знаєте, як основа отут, основа отут, оце все сформовано для того, щоб передавати. Коли я це роблю, мене Всесвіт підтримує в цьому, дякує і направляє енергію. Енергію, блага, ну, звісно, матеріальні, да, тому що ми знаємо, що гроші – це аплодисменти Бога за вашу роботу, да, умовно. Тобто себе я класно почуваю і так далі. Коли я не виконую призначення, ніякої підтримки, нічого нема. Так само тепер у вас. Якщо ви помічаєте, що вам десь класно, наприклад, вам подобається з людьми спілкуватись, як мені, наприклад, да? В людях ви прям оживаєте, коли ви в соціумі, коли ви проявляєтесь. Робіть це, ідіть. Якщо у вас робота з людьми не пов'язана, робіть живі кола, жіночі кола, ходіть туди, проявляйтесь. Якщо ви в Кременчуці, в наше живе коло, приходьте, скоро воно відновить свою роботу, поки що на паузі, але скоро відновить.
А якщо вам навпаки треба не з людьми, а, наприклад, тихо, в тиші, в тиші з собою посидіти, подумати, щось намалювати, щось написати, придумати, обдумати, зробити щось і так далі, робіть це. Тобто, якщо ви виконуєте своє призначення, у вас завжди буде енергія на це. Немає енергії тоді, коли ви забули, яке ваше призначення, коли ви не знаєте, коли ви робите те, для чого ви не зроблені, не сконструйовані. Я колись в своїх соцмережах, там, можливо, в актуальних сторіс десь закріплено, розповідала про призначення. І я розповідала такий приклад, мені прям прийшло, <laughs> мені теж подобається про призначення. Наприклад, моє призначення – виделка. Я як інструмент Всесвіту, мене Всесвіт зробив як виделку. Моє призначення яке? Приносити, переносити їжу з тарілки до рота, да, з тарілки до рота. Оце провід, провідник, інструмент, який, ну я інструмент, який передає інформацію, метафора, да, виделка, яка передає їжу до рота і з тарілки до рота. Якщо я не знаю, що я виделка, а ми ж не знаємо, хто ми, да, ізначально. Коли ми народжуємось, нам же ж не кажуть, хто ми є найчастіше. Це вже індивідуальні консультації, да, ви знаєте, до кого можна звернутися, хто вам розкаже. А так то в більшості ми не знаємо. І е, я відчуваю, що я щось таке е, з, з цими з зубчиками. Я дивлюсь на інших людей, ну, надивлюсь на інші інструменти і розумію, що о, вон е, такий гребінець дуже гарний для волосся, розчіска, да, дуже гарна для волосся. Вона так класно розчісує, напевно, я теж розчіска. І я починаю виделкою, як виделка, да, розчісувати там комусь волосся. Мені за це що? Всесвіт подякує, за те, що я там комусь повириваю <laughs> волосся, позакручую його, порозриваю, да, пошкоду. Ну, тобто, бо це не моє призначення, я не для цього. І я буду розум... я не зможу розуміти, та що ж таке, наче як гребеться, але не те. От якщо ви відчуваєте, що в житті у вас ви робите, але щось не те, енергії нема, натхнення нема, нема такого запалу, значить, ви не те робите, значить, вам не туди. Якщо фінансів нема достойних, гідних, я не кажу про мільйони, я кажу про просто стандартні, достойні, гідні. От, знаєте, як достатньо для того, щоб жити, не виживати, жити. І не в розкоші, а, наприклад, а просто жити. Якщо цього нема, виживаємо від кредиту до кредиту, там від зарплати до зарплати, намагаємо десь там себе підкручуємо, під, піджимаємо, значить, щось не те робите, значить, кудись не туди. Тому а, згадуємо, хто ми є, Єднаємося з собою, аналізуємо себе, як мінімум, аналізуємо для того, щоб зрозуміти, де мені подобається, а де мені не подобається, де я отримую енергію, коли я це роблю, а де я навпаки втрачаю. І, звісно, логічний висновок – робіть те, де ви отримуєте енергію. Тому що енергія будь-яка, да, яку ви отримуєте, натхнення, радість, це все енергія життя. Різні підспектри, але це все енергія життя. А енергію життя вже можна трансформувати в те, що вам потрібно. Вам потрібно здоров'я, ви робите те, що вас надихає, вас, ви, і ви отримуєте енергію здоров'я, да, воно йде в здоров'я. Потрібні гроші, ви це трансформуєте в гроші. А, потрібні, наприклад, зв'язки, соціум, да, ви це трансформуєте в зв'язки і так далі. Тому донесла цю інформацію, повайфаїла вам. Бажаю всім вам, щоб ви завжди були на зв'язку з собою, щоб ви чули, аналізували, да, чули, що ви робите правильно, що неправильно, щоб ви е, могли зрозуміти
Або
без спеціалістів, да, прям відчути, не розумом, а прям відчути, прям знати всередині себе, душою знати, серцем знати, хто ви, яке ваше призначення, що вам потрібно робити і так далі.
ти думаєш, що це як
Ну і е, вебінар, про який я говорила, він є в доступі на моєму YouTube-каналі, е, відкритий доступ, безкоштовно, тому дивіться, переходьте на мій YouTube-канал, в шапці мого профілю він є, він закріплений, е, тому кому цікаво, заходьте.
Мене шуткую.
Ну, а в групі «Щастя тут» теж є і запис цього вебінару, і чек-ліст коротенький, да, з порадами, які я передала на вебінарі, про які я розповіла, про техніки, які допомагають ефективно використовувати свій час життя. Бережіть свої ресурси, свій час життя. Тож все, побігла, бо сьогодні у мене ще буде навчання на другий рівень. Воно займає там шість з половиною-вісім годин на день, кожен день, тому побігла. Бажаю всім благ. По можливості буду так виходити в прямі етері. До речі, напишіть, будь ласка, чи е, треба отак от періодично виходити, якщо щось є, імпульсом, да, видавати якусь інформацію, чи не потрібно. Все. Дякую всім вам, обіймаю світлом. Оха.
Це надій.